Пиво отримало статус алкогольного напою на законодавчому рівні, щоправда, лише у випадку, якщо вміст етилового спирту перевищує 0,5%. З 1 липня для його продажу необхідна відповідна ліцензія на роздрібну торгівлю алкогольними напоями. Плата за неї становить 8 тисяч гривень. Всі алкогольні товари, в тому числі і пиво, повинні продаватися через реєстратори розрахункових операцій. До речі, якщо суб'єкт господарювання має ліцензію на продаж алкогольних напоїв, додаткових дозволів на реалізацію пива не потрібно. Міській податковій інспекції також наголошують і на змінах у законодавстві щодо місць торгівлі.
Поряд зі зміною до статусу пива внесено зміни до закону про ліцензування номер 481 щодо місця торгівлі. З 1 липня не потрібно дотримуватися в критерію площі торгового залу не менше 20 метрів для продажу пива і для продажу сигарет. Для алкогольних напоїв надалі і так і зберігається ця вимога щодо 20 метрів квадратних. Тобто пивом можна торгувати і з кіосків, а також відповідних відведених для цього місць.